Юрій Марченко, член паралімпійської збірної по дзюдо. Звертаюсь до Валерія Сушкевича. Валерій Сушкевич, я хочу сказати вам в очі, що ви великий негідник. Чому? Тому що ви людина, яка сама маєте фізичні вади. Опорно-руховий апарат у вас не працює. І ви б по логіці мали б максимально захистити людей з особливими потребами. Но по факту ви створили банду, банду негідників, які просто граблять інвалідів. З вашої подачі зроблена іще одна банда, окрім спорту, про який ми вже говоримо, де ваші люди збирають 10% з усіх виплат, з державних, обласних, міських. І ці гроші, як свідчать люди, йдуть до вас нагору. Також є ще такі підприємства, як УТОС. І що мені особисто відомо, що є підприємства, які штрафуються за те, що на них не вистачає кількості людей з особливими потребами, по-простому інвалідів. За це з підприємств забирають певні кошти для того, щоб інвалідів в подальшому в них їх обучити, для того, щоб цих інвалідів працевлаштувати і соціалізувати. А насправді що відбувається? Відбувається те, що купуються дорогостоящі апарати, де створюються 2-3 робочих місця, списується, наприклад, вартість якогось апарата 700 тисяч гривень, ви списуєте там 1,5 мільйона, і всі ці гроші кладуться по карманам. Все це добре всім відомо. Інваліди отримують, на прикладі Вінницького УТОСу, 4 тисячі гривень в той момент, коли підприємство майже не оподатковується податками, де 50% можуть працювати абсолютно здорових людей, а цими інвалідами ці підприємства просто прикриваються, по-перше, щоб не платити податки, і, по-друге, щоб набрати здорових спеціалістів, і ті спеціалісти, по суті, виконували основну роботу. Но де тоді захист прав інвалідів?
Немає його. І саме ви, Валерій Сушкевич, мусите не то що піти з свого крісла, а побігти, побігти і прямо у в'язницю. Якщо ви скажете, що ви інвалід і цього робити не можна, є тюрми для інвалідів. Ми будемо вимагати, щоб вас посадили, посадили з конфіскацією всього майна. Ми чули про те, що ви витворяли в Євпаторії, де зараз ваша база відпочинку, вона працює на окупанта і сплачує податок окупанту. Тому ви і набираєте в команди людей з російським паспортом, таких як Руфат Магомедов, який зраджував Україні і збивав майдановців, отримав російський паспорт після 2014 року, виступав за тюменську команду і повернувся в паралімпійську збірну по дзюдо. І ви про це знаєте, ви не зробили ніяких висновків, ви не зробили ніяких кадрових перестановок. Тобто ви є основне зло, яке є в нашій країні. І тепер всі ці Романкевичі, які є тренерами по дзюдо, хабарники і таке інше, тепер вони на вашому фоні просто тля. Головне зло – це ви, і ми будемо боротись проти вас. І те, що за вас Юлія Тимошенко, значить і Юлію Тимошенко ми посунемо. І всю її банду, яка буде вас прикривати. І ми подивимось, як Тимошенко буде прикривати корупціонера Сушкевича. Це ви створили цю банду, тому що якщо б це було лише в збірній по дзюдо, ці відкати, то ми б ще б задумались, можливо, сам Романкевич винний, хоча він винний. І ви чули, як він особисто мене ображав, і до сих пір ви його не звільнили. Ви покриваєте злочинця заради цих грошей, бо для вас гроші – це вище, ніж всі інваліди разом взяті. Ви брехун, Валерій Сушкевич. Про це сказали люди із параканое Сергій Ємельянов. Про це сказали люди із карате Інна Візір. Про це сказало багато людей. І ще багато людей готові свідчити. І ми зробимо все, щоб ви, негідник, вилетіли звідти і пішли до в'язниці з конфіскацією всього вашого майна, яке ви вкрали у народа України. І за вас багато людей-інвалідів не отримало того, чого могли б отримати. Слава Україні!